Так, вітаю, хлопці та дівчата. Дивіться, така антена. Замовили хлопці. Це 700 МГц. Ну, точніше я не буду казати, це не має ніякого значення. Дуже дякую Олександру з Запоріжжя, він знає за що. Євгенію, Євгену, одному, другому, третьому, четвертому. Аслан, вам теж дякую за те, що рекомендуєте мене як людину, яка робить антени. Тобто це от така антенка на діапазон, який потрібно людям. Можете ну, тут СМА роз'єм. Можете замовляти різні антени, тобто ми можемо зробити від 136 до 5,8 ГГц антени різної сложності, тобто там спіральні антени будуть це 2,4 і 5,8. Інші антени це вже ягі, антени ягі. Ну, тобто різні антени ми робимо. Буде під відео мої контакти, Вайбер, Signal, Telegram. Тобто, якщо комусь потрібні антени зробити, то пишіть мені, там вже обговоримо, скільки це буде стоїть, для кого. Ну, тобто різні там ціни є. І ми можемо збудувати, зробити вам такі антени. Всім дякую за те, що, ну, знаєте за що. І, в общем, всім всього найкращого. 7-3. До побачення. Слава Україні! І Путін хуйло.